Чи можна обробляти сад залізним купоросом плюс карбамід восени? Так, можна, вона одночасно дезінфікує та підживлює. І краще це робити саме восени, коли вже опаде листя. Залізний купорос знезаражує кору та гальмує розвиток грибкових захворювань, таких як парша, мільдіум, плямистість, кучерявість та інші грибкові захворювання. Ну а карбамід додає азот, який змиває оці всі спори з кори та одночасно стає добром для весняного старту. Обробку проводимо тільки тоді, коли в нас повністю опало листя. Середня добова температура плюс 5, плюс 10. Це ідеальна температура для обробки залізним купоросом плюс карбамід. Нам знадобиться приблизно 300-500 грам залізного купоросу на 10 літрів води і 500-700 грам карбаміду. Все це розчиняємо та обробляємо гарно дерева. Дерева обробляємо так, щоб з них аж текло. Також не забуваємо, що обробку проводимо в сонячну та суху погоду. Пам'ятайте про це. Також я рекомендую пролити приствольне коле, воно частково знезаражує і ґрунт. Там теж можуть бути і шкідники, ну і спори грибкових захворювань, тому можна ще його і пролити.